дві тисячі двадцять четвертий рік стане переламним у війні. The Time у новій статті заявив про поділену Україну. Тим часом Зе Ес У зробили заяву щодо ймовірного повторного наступу росіян на Харків. А у світі переймаються, хто стане наступною жертвою Путіна. Про все це детальніше розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Видання The Time випустило статтю про десять глобальних ризиків дві тисячі двадцять четвертого року. Серед них є і поділена Україна. А ще цей рік називають переламним у війні. Втім, зазначають, якщо Україна зараз не мобілізує більше людей, не збільшить виробництво зброї та найближчим часом не розробить реалістичну військову стратегію, то територіальні втрати можуть виявитися постійними. У кращому випадку, у гіршому окупованих територій може стати ще більше. А ще заявили, що удари по Росії можуть втягнути НАТО у війну.
Київ сильно постраждав від зменшення політичної та матеріальної підтримки Сполучених Штатів, і перспективи європейської допомоги лише трохи кращі. Україна відчайдушно потребує додаткових військ. З усіх цих причин цього року Київ піде на більші військові ризики, включаючи удари по більшій кількості цілей у Росії, що спровокує безпрецедентну відповідь Росії та може втягнути НАТО у конфлікт.
Насправді такий сценарій вже не здається нереалістичним, адже заяви про ймовірний напад на НАТО вже пролунали не один раз. У тому, що Росія не обмежиться Україною, заявила і колишня посол США в ООН Нікі Хейлі і назвала, які країни стануть наступними жертвами Путіна.
В Росії заявили, коли вони захоплять Україну, наступними будуть Польща та країни Балтії, а вони – країни-члени НАТО, що поставить Америку у стан війни. Тож йдеться про недопущення війни. Це завжди було саме про недопущення війни. Мій чоловік – ветеран бойових дій. Він зараз служить. Останнє, чого я б хотіла, так це того, щоб він чи його побратими чи посестри змушені були піти на війну. Але для того, щоб не йти на війну, треба їй запобігти. І для того, щоб лише допомогти Україні, це коштує лише три і п'ять відсотків нашого оборонного бюджету. Всього лиш. Європейці платять більше, і вони мусять це робити, тому що це їх сусіди. Але все це про недопущення війни. І ми маємо бути впевненими, що ми робимо все, щоб тримати Америку в безпеці та втримати нашу національну безпеку.
До слова, такі заяви не ігнорує Польща. Тамтешні політики вже заявили про підготовку до ймовірного прямого зіткнення із Росією. Зокрема, у грудні двадцять третього року керівник управління національної безпеки Польщі Яцек Сівєра заявив, що вони мають три роки на підготовку до прямого зіткнення з росіянами. Натомість експерти німецького товариства зовнішньої політики кажуть, що у західних країн залишилося від п'яти до дев'яти років, щоб підготуватися до відбиття атаки Москви. Сівєра такі прогнози називає надто оптимістичними. Тим часом більше допомагати Україні закликає і прем'єр Польщі, аби не стати наступними.
Ніхто не може сумніватися, що зі стратегічної точки зору Європа є об'єктом російської агресії, і це станеться тоді, коли перевага Росії у військових можливостях стане очевидною.
До слова, Польщі вже доводилося піднімати у небо свої винищувачі еф шістнадцять, коли Україну другого січня масово накрили ракетами. Там вже мали побоювання, що кинджали долетять і до них. Тим часом для України систематично пророкують різні варіанти розвитку подій. Днями мережа гуділа після статті видання The Telegraph про те, що росіяни готують повторний широкомасштабний наступ на Харківщину. Там навіть назвали точну дату нового зіткнення – п'ятнадцяте січня. У Збройних силах теж були такі побоювання, але базувалися вони на постійних штурмах росіян. Про це заявляв і командувач ОСУ «Хортиця» генерал-полковник Олександр Сирський.
На Куп'янському напрямку тривають щоденні штурми російських військ поблизу населеного пункту Синьківка для створення плацдарму та подальшого наступу на місто Куп'янськ.
Місцева ж влада після виходу статті такі припущення заперечує, але не виключає атак по енергетиці. Керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, коментуючи матеріал The Telegraph, сказав, що на різних напрямках фронту на Харківщині наразі не фіксують скупчення російських військ.
Для того, щоб говорити про будь-який наступ чи плани ворога, він має сконцентрувати свої військові підрозділи в тому чи іншому напрямку. Наразі такої концентрації немає, проте ситуація може змінюватися щохвилини, і ми, звісно, уважно стежимо за цим.
Коментували ймовірний наступ і в розвідці. В інтерв'ю ер бе ка Україна представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Черняк повідомив, що українська розвідка не підтверджує інформацію джерел видання The Telegraph. А втім, за його словами, певне накопичення сил ворог все ж здійснює.
ГУР фіксує певне накопичення сил і засобів ворога на Куп'янському напрямку. Це потенційно може свідчити про те, що окупанти мають намір активізувати наступальні дії саме на цій ділянці фронту. Водночас ми не можемо говорити, що росіяни готують цей наступ саме на п'ятнадцяте січня.
Різко відреагували на заяву про наступ п'ятнадцятого січня і в Збройних силах України. Зокрема, начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ зе ес у Володимир Фітьо в коментарі Ліганет назвав дані британського ЗМІ маячнею. За його словами, журналісти все перекрутили і в матеріалі немає нічого нового. Володимир Фітьо заявив, що The Telegraph посилається на якісь незрозумілі підрозділи військової розвідки і матеріал не вартий уваги. А Харків, зазначив, може видихнути.
Наші західні колеги, не розібравшись в ситуації, теж побігли за гучним заголовком, зробили ще такий матеріал британська The Telegraph, що планується наступ на Харків. Ну, скажу чесно, викликало дуже великий ажіотаж, але, як ми бачимо, вчора міністр оборони України, головнокомандувач Збройних сил України, начальник Генерального штабу та безпосередньо командувач сухопутних військ Сирський були на Куп'янському напрямку, працювали на Куп'янському напрямку, спілкувалися з командирами, які боронять цей напрямок від ворога, ну і обговорили певні проблемні питання, які є шляхи їх вирішення. Як написав міністр оборони в себе в повідомленні, що ворога чекають сюрпризи. Ну, подивимося, які це будуть сюрпризи. Не будемо всі спостерігати. Ну, саме основне, що на цьому напрямку ворог розпочав свої активні дії ще на початку жовтня. Про це ми неодноразово розмовляли в ефірі, всім говорили. Але, можливо, інформація від нас не так сприймається, як від інших закордонних видань. І я думаю, що якби якесь закордонне видання написало «В Україні війна», всі такі «Вау, в Україні війна». І почали «Невже в Україні війна?» Так, в Україні війна насправді, і активні дії наступальні розпочалися ще на початку жовтня. Ми до них готувалися, ми за ними спостерігали, ми бачили їх, укріплювалися інженерні споруди, підтягувалися резерви. І бачимо, що якихось успіхів на даному напрямку немає. Бачимо, що ворог постійно атакує цю бідну Синьківку, але йде весь час одними і тими самими маршрутами. Там же купа знищеної техніки, така собі Чорнобаївка, тільки по-харківськи. І, відповідно, великі несе втрати, успіхів не досягає. І ми спостерігаємо і за угрупуванням ворожих військ на північному кордоні теж.
Угу.
Якихось важливих змін, там, які несуть загрозу Харкову, ми не бачили. Ну і слід розуміти, що Харків – це теж надзвичайно велике місто, і вже вони Харків разочок брали, якщо не помиляюся, шостого вийшло, спалені тигри, знищені орки і так далі. Тому, мабуть, треба...
Володимире, а от на тлі цих заяв навіть з боку видання The Telegraph, скільки росіянам потрібно часу, аби сформувати підрозділи, там необхідну кількість своїх бойовиків для активізації наступу на тому напрямку, де, ну, де вони планують це робити?
От і, власне, і, скі, і яка кількість резервів треба?
Та яка має бути кількість цих резервів?
Ви знаєте, будь-яке формування будь-якого наступального угрупування вимагає часу, вимагає ресурсів і вимагає навченого особового складу. Зараз російська окупаційна армія, вона дуже великі сили задіяла в наступальній операції в Україні. Зараз їхня кількість по всій, по всій лінії фронту велика, і ще сформувати якийсь ударний кулак для того, щоб наступати на будь-якій ділянці фронту, ну, це не потрібно дуже е, під, провести під великі підготовчі дії. І якщо б такі підготовчі дії були, ми, звичайно, би їх бачили і теж би е, вживали відповідних заходів. Наразі таких е, причин немає, тому о, можемо, е, Харків може видихнути, але тим не менше ми маємо розуміти, що ворог сильний, ворог має багато ресурсів, особливо людських, ворог швидко вчиться на полі бою, незважаючи на людські втрати. Це е, Його така особливість, тому не слід забувати, що ми не воюємо з армією з якимось бомжів. Так, вони сильні, ми розуміємо їхні слабкі сторони, ми готуємося, ми даємо відсіч.
Взявся прояснити ситуацію військовий аналітик Петро Черник. Він заявив, що до всього, що пишуть на великих світових майданчиках, треба ставитися дуже упереджено та фільтрувати інформацію. Адже наш ворог навчився вкидати потрібну їм інформацію.
А тепер йдемо від протилежного. Якщо навіть вони і вдадуться до наступу, то він можливий лише в піхотному режимі. Бо найкраща техніка, яка зараз у них є, зосереджена на східному плацдармі, винятково з однією метою. У них завдання вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Я не скасовую, що таке може статися, але перегрівати цю інформацію, що вже це катастрофа, абсолютно немудро і неправильно. Я не скасовую, що таке може статися, але перегрівати цю інформацію, що вже це катастрофа, абсолютно немудро і неправильно.
А як ви думаєте, чи зважаться росіяни на повторний наступ? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.